Добрий день! Вас турбує благодійна організація «Подаруй безтурботне дитинство». В нас проходив розіграш портативних навушників серед мобільних номерів дітей, які проживають на звільнених від окупації територіях.
Добрий день! Круто! Я саме мріяв про них.
Ми раді, що здійснили твою мрію, але для того, щоб їх тобі відправити, потрібно внести суму триста гривень. І ти зможеш також узяти участь у розіграші новенького ноутбука Asus, який допоможе тобі в навчанні. Ти ж хочеш порадувати батьків і без проблем навчатися.
Звичайно, я хочу порадувати свою маму.
Для цього нам потрібні реквізити карти. Ти можеш її взяти у мами чи у тата.
Зараз почекайте. Карта вже в мене.
Бачиш на карті багато цифр. Продиктуй їх по порядку.
сорок дев'ять, сорок три, п'ятдесят один, сімдесят один, сорок сім, тридцять дев'ять, нуль нуль, нуль один.
Ти молодець! Все вірно. Бачиш нижче ще чотири цифри. Продиктуй їх теж по порядку.
дванадцять, двадцять три.
Переверни, будь ласка, карту. Там є велика широка чорна полоска, а під нею три великі цифри. Назви їх по порядку.
двісті вісімдесят п'ять.
Супер! Молодчинка! В тебе все вийшло! Мама тобою буде пишатися. Обов'язково покажи свої наушники однокласникам. До побачення.
Дякую, до побачення!
Клас! Все вийшло!
Ура, в мене будуть нові навушники!